Завтра, третього жовтня, у більшості областях України прогнозують дощі та пориви вітру. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Хмарно з проясненнями. У західних та північних областях вночі і у східній частині дощ. У Чернігівській, Сумській областях вночі і на Харківщині місцями значний дощ. На решті території місцями невеликий дощ. Йдеться у повідомленні. Вітер переважно північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. По всій Україні, крім південної частини, будуть пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі чотири-дев'ять тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти. На високогір'ї Карпат впродовж доби від одного до п'яти градусів тепла. У південній частині та східних областях вночі вісім-тринадцять, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. У Києві та області завтра хмарно з проясненнями. Часом дощ. Вітер північно-західний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Часом пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. На Київщині вночі чотири-дев'ять тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти. У столиці вночі шість-вісім тепла, вдень від десяти до дванадцяти градусів. Нагадаємо, в Україні найближчими днями існує ймовірність підтоплень. третього-четвертого жовтня внаслідок добігання паводкової хвилі на ділянці Дністра-Галич-Заліщики очікується підйом рівнів води на нуль п'ять один метр над поточними рівнями, без негативних наслідків. Йдеться у повідомленні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.